Всім привіт, друзі! Сьогодні я пограю у гру Кальмара. Я надіюсь, мені випаде зелений. Це дуже страшна гра. Ну, як по мені, вона страшна. На цій грі є фільм про гру Кальмара. Отам вже реально страшно. Оце правда. Скільки чекати треба? Ще почти хвилину. Ну так. Ще пів минутки. М, Чому так довго? Може, куплю якийсь собі боксик. М. Ну, пізніше, може, куплю. О, ще пару секунд. Все, мене відпра... Мене щас буде. Ой. Мене щас буде відправляти на карту. Да, другий сезон буде, напевно. Будь ласка, зелений. Зелений — це той, хто буде проходити раунди. Червоний теж може проходити один раунд. О, я зелений. Червоний може, ну, його не вб'ють. Ну, хоча можуть один раз. А чорного взагалі ніхто. А де чорний наш? Ну, добре. А ось там чорний дівчинка. Якщо ви бачите. Я чотириста сорок. Я біжу. Ой. М, Там було зелене і червоне, чи що, я не побачила. Ну, давайте другий раз зіграємо. Ах, Ну чому так? Чому? Чому? Я не розумію. Ще одну минуту чекати дуже довго. Давайте я хоч подивлюся, що тут новенького. Ну, новеньке це битва, тут можна битися. А, ось так. Скільки там ще? Чому так довго? Я не розумію. Ну хоча не так довго. Ну. Давайте пошопаємося. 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 Давайте купимо ось щось таке, я не знаю, там якісь. О, я хочу такі топорики. Не ти купляти. Спін. Спінемо. М-м-м. Мені щось не то. Ну, хоч така біта така. Така вся чорна. Ну, прикольно, буду з нею. Та давайте яскраво вдіну. Чи може цю? Давайте цю. Може, вона буде краще бити. Ось тільки стало зеленим і все. Хочу ще раз зеленим. То було случайно. Вибачаюсь. Ще е, десять секунд. Так багато людей. Це я тер- телепортуюся в другий сезон. Чи в перший. Я не побачу. Ким я буду? Будь ласка, будь ласка, зелений. А це що за двері такі? Я тут їх раніше не бачила. Це що таке? Да, я зелена. Ура! Ой. Дівчинко. Гарно. Велкоме. А. Я навіть цієї ляльки не бачу, що там далі повинна стояти.
Багато хто щас. О! Що воно таке страшне, ця лялька? О, я так налякалася. Подивіться, що чого воно таке страшне? Я у шоці. Ютуб не бань. М, Цієї ляльки на триста шістдесят поворачується голова, перекручується. Лялечко, тобі, тобі нормально на триста шістдесят голову крутити? О. В неї є біле очі? Ай! Я не можу запригнути. Ай! Ай! Пацан! Хто мене там кидає? Оце що настояща травка, да, я так робила. Класно. Дальше там не травка. А, ну дальше є ж травка. Далі ось такий раунд. Я його не дуже люблю, та я на, на ньому програла. Зараз тут всі крутяться. А що треба? Де? Ну, треба попасти оцю штучку сюди. Це я пройшла. Далі ось цією штукою в камінь. Щось буде таке, що це я цю, цю гру я просто ненавиджу. Треба заповнювати кольори і нажимати. Ну, ви зараз всі побачите. Фіолетовий, розовий, червоний, червоний, синій, синій. Червоний, жовтий, жовтий, жовтий.
Фіолетовий, зелений, зелений, жовтий. Фіолетовий, фіолетовий, зелений, зелений, жовтий, фіолетовий. Так, яка там далі гра? Тут треба просто ось так крутити оцю штуку. І буде оця точка зелена заповнюватися, і треба до кінця заповнювати. Все, прокрутили. А це що? А як тут треба грати? Я просто не розумію. А що це за гра така? А, це треба його в воздусі? Та як? У мене з цією грою дуже погано. Та ну як? Люди, підскажіть в коментарях, як його потрібно робити. Та а ну як? Да, я пройшла. Я це пройшла! Ура! Тепер треба трішки почекати. М, О, все. Деякі ми пройшли. Один хлопчик хоче уйти з цієї гри. Ну, вийти. Зараз потрібно буде ховатися. Я хочу сховатися, напевно, десь туди. Десь такий куточок. Щоб мене тут ніхто не знайшов. Ось сюди десь. То.
Ну, чи сюди. <gasps> Не туди. <gasps> Ще й світло виключили. А як? Я десь стою. Прямо над нами. Тут з дівчинкою. Почали. Я кудись залізла. Надіюсь, мене тут не достануть. Там коло з грошима. Да. Та що ж таке? Там, де мигає червоне світло, там можуть ховатися червоні. Їх не будуть бити. Ось так. А в мене є бейсбольна біта і ще що, і торкання. Ставте лайк. Вам не важко, а мені приємно. Це підтримує мою улыбку і канал. Підписка теж, не забувайте. Так, надіюсь, це вже буде не так довго. А, ну да, одну секунду. Все. Можна випригувати з берлоги. Що ще будуть раунди? М-м-м. Цей раунд поганий. Тут покаже, е, скільки треба буде лю- людей, щоб помістилося в двері, наприклад, три людини, а їх десь, а людей п'ять, п'ять. І двоє можуть не вижити. Ну, так. Раунд перший, каже червоний чи чорний. Крутимося, крутимося. Сейчас. Три, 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 три персонажа. А куда, а куда, а куда йти? А я ж все. А мене ж, ну, капець. Ні. Будь ласка.
А я від цих так сховаюсь. Я не представляю. Ні, ні! Ні! Не надо, не надо, не надо, не надо. Ну, ну чому це все так? Я... Я розпавнилась. А що? А я, а я ж би... Наступної гри. М-м-м. Я так пролежу, я буду віддихати. Ха-ха. Що, мене опять пристрелять? Я ж спавнилася. Е, я на шпагат сіла. Нормально. Мене зараз зно... знову пристрелять. Ну, й- ну як? Я ж я розпавнилася. У мене, бачите, було три revive. І стало, стало дві. Я розпавнилась. Ой, не знаю. Ну, мене щас, мене щас вб'ють же ж. Ні, не б'ють. Ха. А не б'ють. Ха-ха-ха. А тут така жива. Ну, коротше. А що, мені так тепер лежати? І мене взагалі не б'ють? А тепер чорний стала. Ха-ха-ха-ха-ха. Чому так довго? You will respawn next game. Ти респавнишся наступної гри. Ну чому? Ну мене ніхто не б'є. А як мені встати? Я ж не встану. Ну тут ще одна гра буде. Так що я маю там респавнутися вже. А як мене вже вбили, я респавнилася і мене не хочуть респавнити. Скільки тут людей? Ну так, нормально. М, Ну, я буду так лежати все. Ха-ха-ха. Це четвертий раунд, напевно, чи п'ятий. Чотири игрока, ну, чотири плеєра. М, Мені здається, тут хтось точно не виживе. Ну да. Хоча ні, всі вижили. Що, я навіть нікого не бачу? Хтось програв? М, Нікого нема. П'ять червоних. Ну це вже вообще. Вообще. Три? А якщо скажуть два? А ні, тут не три, тут більше, тут п'ять. Е, один. Такі чати добрі. Два игрока. Тут точно хтось вроде би не вижив. Ну мені так здається. А хто це там? Это последний. Хтось каже. А на русскому говорить. На російській мові. Я на українській стараюсь. А, коли вже. А. Коли мене вже розпавне, мені вже надоїло тут лежати. Шпагатом. Мене вже все, мене вже все болить. О, все, мене розпавнило. Щас ми будемо бити червоних. Ну, червоні, держіться. І, і цих чорних теж будемо бити. Ну, чорний тільки один. Головне не випасти ось туди, тому що туди не можна падати. А що? А мене. А, а мене теж б'ють? Кра... А червоні теж б'ються? А. Ну зараз просто битва така сюди. Тут червоний, червоний, що ти? Що ти, що ти? Все, ха-ха-ха. О, там один червоний. Я ще пістолетом можу. О, оце я розумію гра. Нормально, так нормальна гра. О, біта. <gasps> Я чуть не випав. Зараз ми полупимо цих червоних. Нас, нас тут же ж більше. Все. А догрались. А, а я не можу в них попасти. А тут такі пістолети. Я ж спробую догнати того червоного. Що тут за лабіринти? Тут не поймеш, де червоні, де ще. Ну, потім буде тут все підсвічуватися і будуть е, бачити друг друга. О, червоний, добрий день. Доброго дня.
Дівчинка, помагай мені. Що, тупить тупчок, да? Давай тобі ганом. Ганом підстрелю. Ага. Ю! Я тобі щас дам. Я тобі щас як дам. А всі підсвічуються. А тут тільки два червоних. Ну, зараз ми быстренько з ними розправимося. Так, б'ємо цих червоних. Вбиваємо. Ще. Мене вбили! Що? Да. Ні. Я респаун беру. <laughs> Ой. Все, вбили. Мені зараз повернуть респаун. Ха. Дадуть грошей. А там ще один. М, ну, типу, окей. Е, ось до вижив. Я тебе щас прилуплю. Вижив. Все, я виграла, мені далися гроші. Де? О, чотири тисячі. І далися один revive. Не два, а один. Ну, добре, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока!